Мені здається, що тут зараз нам капець буде.
О, це, походу, печера. Великий вхід, я думаю, це вона.
А, то вже тут?
Так.
Добре, вдіваю тоді маску.
Тут дуже вода чиста, це вона, чувак. Там було написано.
Вони м'ясоїдні. М'ясо їдять.
Угу. Угу. І хиляться від того. Так, щось вони десь застряли. Це не видно.
Так, тут щось лежить на дні.
Чувак, а де? А, я думав, може, ти їх за собою забрав.
Ні-ні. Але тут акул. То капець, скільки тут акул. Дуже багато акул.
Серед них, до речі, можуть бути альфи.
І одна з них альфа була. Та альфа далі за мною пливе. Ще одна альфа. Що, б'єм? Мені здається, що тут зараз нам капець буде. О, один вмер. Другий вмер.
Ну, що зробиш?
Ти десь тут б'єшся? А, да, бачу.
Та, та, я тут так само.
двісті вісімдесятий Дунклеостеус, що?
двісті восьмий. двісті вісімдесятий.
Вони, певно, покоцані були, ой, мерли. Ой, ще одна альфа.
Ну, я тобі скажу, що трохи багато їх. Мені вже половину Х П зняли.
У мене дві треті вже знято.
А що вони все?
Альфа Мегалодон двохтонний. Та як так може бути? Я ж думав, вони максимум сто п'ятдесят. Вони шістдесят одна тисяча хп. Чого я б'ю по шістдесят два? Це і Дунклеостеуси, напевно, вони якусь броню маю.
Так, давай добиваємо ту акулу. тридцять тисяч. Блін, в мене виснаження. Ще один той вчепився. двісті шістдесятий. Я їх б'ю хоч по чотириста, то вже добре.
Є.
Все?
Ага, ще все. А вот ще сімнадцять тисяч. Ну, коли вона одна, то вже якось легше.
Я не пойму, чого зілки не, не слухаються.
Так, давай, може, якось їх попробуємо відхилити.
Давай заб'ємо альфу.
Давай. чотири тисячі. Є. Так, добре, вбили.
Шамелка, шваль, привіт задумався. Дунклюстеус двісті, та слухай, тут треба прилітати і приручати. Я не знаю. Це ж імба. <clears throat> Але в мене підозра, що такі істоти не приручаються. Для балансу, напевно, зроблено. Ну що, тепер жри рибу.
Так. Треба було взяти ту рибу собі файну, щоб скоро вос-
Давай тако, вертаємося назад, пливемо на е, високу воду, типа там ти будеш, там ми будемо швидше регенитись. Е, і там о, ф- хилимося до хопу. Просто я не знаю, чи не відспавняться тут всі ці тварі.
А, я ще й помало плаваю, тому що в мене той... Ем...
А,
Багато всього я попіднімав. О, вже якось краще почав бігти. Плисти. А вони, кажеш, на тому, на свіжому повітрі краще регеняться, так?
та, ну на мілкій воді.
Що там, тебе ще хтось б'є?
Да.
А що вони тут, тут так часто спамляться, чи що?
Виходить, да. Ну це ж печера. Так, у всіх печерах. Помниш, ми тоді вмерли, прибігли, там вже печера забита знову була.
О, трохи скорше почав плисти.
Та, але зараз викидати м'ясо, ти ж що там, м'ясо викидав?
Ну так.
Зараз викидати м'ясо, це не відрегенишся тоді.
Ну я не все викидав.
Зараз треба виплисти наверх, та, і воно тоді буде добре регенити.
О, в мене балон зламався.
О.
А ну, швидко регениться.
сім вісімсот, сім... Та, набагато.
Да, швидко, диви як.
Ти що, капець. То бляха.
О, а, ще.
Вот і ще м'ясо трошки мав. Знайшов. Деодона.
Пливи до берега.
А, він буде з берега хілити.
Да. Та можна і в воді, але в воді деодон це не дуже.
Ну, коротше, ти його визивай, а я буду далі хілити, їсти м'ясо. О, така свинюка. Так, і що, як там хіл? дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, двадцять одна тисяча, двадцять дві, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять. Все.
Швидше буде так.
В мене він відхилився. Ну, все.
У мене все, да.
Тут треба було зразу.
Ізі. Да.
Ну.
Слухай, я не знаю, теоретично деодона можна і під водою визвати. Е, взагалі ця печера, в ній повинні бути пусто. По-моєму. Ой, ти чого проплив?
Чекай, де ти?
Проплив. Проплив.
Я трохи переплив.
Так, назад.
А, во, я бачу. Ну, нічого.
А наша риба не допливла, вона щось там чи б'ється, чи що.
Ні, пливе.
Ой, блядь, я ж без балону. О.
Тому, е, тому динозавру треба той вон-, витривалість качати трохи.
Блядь.
Бо щось вона в нього дуже скоро ховається. Дуже скоро пропадає. Так. Я постою, почекаю, щоб набралось. Але...
І чекай мене, бо я з тим тупняком плаваю. Той тупняк не йде так швидко, як хотілося б. Я зараз м'ясо викину, щоб ще трохи швидше плавати.
Коротше, я не знаю, чувак, чого вони так швидко вмерли. Ну, ні, в принципі, знаю. Е, в нас імпринт. Е, тобто по наших істотах іде втричі скорочений урон. Блядь, да що ти там, сука? Коротше, я, чувак, його купую. Він мене заїбав.
Я поки що трошечки пливу тут. Дивлюся. Одного з'їв.
Цей помощник тільки час забирає.
Йопарасте. Данклеостеор трьохсотого рівня.
Я сумніваюся, що його можна приручити. Але якби можна було б, це був би, дивись, п'ятдесят один.
Але дивися, там є ж, там пише, що він перепоручається.
Та да, але мені здається, що гра б не дала такий дисбаланс. Ну ти дивись, триста рівень. А що буде, як ми зараз Тусотєутіса зустрінемо теж триста? Тусотєутіс — це, коротше, дуже крута риба. Вона як підводний аргентавіс, вона може інших риб в руках возити. Е, так, ти бачиш тут якісь сумки наших мертвих базилозаврів?
Ні.
І я не бачу. Це дивно.
А вот, там вот, здається, є. Але чекай, а як їх подивитися? Отут сумки багато лежить. Але я не знаю, чи то вони, чи ні.
Ага. Я піду подивлюсь. Ох, скільки їх тут. Це, чувак, вони? Але нам треба вбити спочатку електрофорусів, бо як я злізу за сумками. Поб'єшся там з ними, поки я сумки лутаю, добре?
Добре. Ну, коротше, я не знаю, чи мені сильно получиться, бо вони тут двісті шістдесят, двісті дев'яносто level. Я їх б'ю по вісімдесят, і вони мене б'ють по сто, по дев'яносто. Так.
Ладно, я біжу до тебе, раз таке діло.
Минулого разу нас, в принципі, оце таки розірвала дуже велика толпа цих дунклеостеусів разом з альфа-мегалодонами.
Угу.
Я зараз розвернусь до тебе. Вони просто не кудись там чіплялися. Ти по них не б'єш.
Я розвертаюсь. Чекай, в мене балони. Є. Так, що, попробуєш визвати того? Кабанчика? Жареного кабанчика з майонезом.
А, секунду, я по сумках хочу пройтись. Тут зуби мегалодона корисні є. О, тут anglerfish.
Я, звісно, буду їсти то м'ясо, але ну, воно не сильно мені буде допомагати, якщо ти зараз викличеш того кабанчика жареного і курку з майонезом.
Я не знаю, що буде, коли його викликати.
І сплив.
А він не хоче хилити в воді.
Не хоче хилити.
Ні.
О, ну, ховай його. Давай подивимося, може там ще не так багато лишилось.
Та тут може буде цей. Ми в якийсь момент підійдемо до просвітлення. Поняв, типа, ми його можемо.
Ну, дивися, я, я поки що бачу тут тільки двох акул ще. І вони не альфа. Ну, а, тут бачу ще десять. І, коротше, вертаюся, бо щось вони почули жарене. Ти той, ти там сильно так не плавай.
Тут, чувак, куча сумок з лутом з альфа-мегалодонів. Ну, сумок цих не куча, але їх треба знайти. Я взагалі не знаю, чого базилозаври не з'їли цей лут собі в інвентар. Мені здавалось, вони таке мали би чехлити.
Блін, вони ще й так обступають, що тільки я одного можу бити. Що тут таке бахнуло?
Де на вулиці? Чи в грі?
Ні, в мене щось в наушниках бахнуло.
Насправді я знайшов тільки одну сумку з альфою. Десь друга, чи добре захована, чи що.
А що в тій альфі мало бути? Може просто я, я ту альфу вбив? Своїм, і він в мене просто в інвентарі?
М, Ну, і- якісь високоякісні речі. У мене, наприклад, пістолет жовтий я знайшов. Може, й ти забрав, до речі, хто його знає.
Ні, в мене є м'ясо, хороше м'ясо.
<clears throat> Ти, ти е, знайшов плавник альфа-мегалодона? У тебе є плавник альфа-мегалодона?
Ні, в мене є мегалодона е, ті, клики.
Якщо плавника нема, значить ти не знайшов її, бо в мене є плавник. Ну, ладно, е, проїхали. Я перевірив всі сумки, нічого там немає хорошого. Пливем далі. А ну-ка,
Альфа. А ні, то не альфа. То той.
якщо вверх, може тут зараз реген буде дикий. Ну, не дикий, але хороший реген тут. Ми могли вспливсти. В цьому приміщенні повинна бути десь дірка в підлозі.
А ось, здається, тут.
От я знайшов її вже, да. От і тут. Йо, артефакт, по-моєму, десь в кінці.
Що, їх бити не будемо?
Давай її в кінець запливем. Ой-ой-ой, я, я тону. Я знайшов артефакт. Він в тебе на очах появився, чи ти на нього не дивився?
Та, та.
На очах прям.
Ну, не знаю, може і не повністю на очах. Коротше, не можу точно сказати, що на очах, тому що я відвернувся, чуть-чуть відплив і розвернувся, і він вже був.